Спільно з управлінням охорони здоров'я Ужгородський національний університет відкрив науково-тренінговий центр сімейної медицини. У цьому закладі лікарі вдосконалюватимуть свої навички у проведенні первинних оглядів. Оскільки питання сімейного здоров'я актуальне для всіх, то в планах і тренінги для школярів.
Сьогодні саме важливе – це перші хвилини до медичної допомоги. Так, це для життя. Мається в виду не тільки травми, бо дехто путає, думає тільки про травми. Мова йде про стенокардії, інфаркти, інсульти, тобто люба гостра проблема, яка стається з людиною, людина в першу чергу, ну якщо не непритомна, то ясно, що це взаємодопомога, хтось рядом сидящий повинен знати, що треба робити, або людина сама.
Подібного центру на Закарпатті не існує, тому він повинен стати осередком лікарів сімейної медицини. Практика існування таких закладів має хороші результати в Сполучених Штатах Америки. Там у медичному університеті працює факультет первинної підготовки, який успішно виконує свої функції. Тож населення вміло надає першу медичну допомогу.
Моя робота за останні 10 років – заохочення і розвиток первинного догляду. Первинний догляд я би ще визначив як сімейна медицина. Протягом 30 років ми працюємо над цією ідеєю в моїй країні. Ідея полягає в тому, що пацієнт має лікаря, якому може довіряти.
У центрі сімейної медицини представлене професійне обладнання, манекени, на котрих лікарі зможуть тренуватися, а також багато медичної літератури. Те, що заклад відкрили саме на базі УЖНУ, має неабияке значення для вишу.
Це дуже важлива подія, тому що неможливо готувати фахівців, особливо, що дуже відповідально, медичного спрямування, без практичної підготовки. І кожний візит до лікаря, кожні проблеми, які починаються рано чи пізно у кожного з нас, вони починаються з первинного огляду і з першого відвідування лікаря.
Ще одна принада центру – телевізійні консультації. Віднині фахівці зможуть допомагати людям, котрі знаходяться поза Ужгородом. Для цього необхідно попередньо записатись, затим отримати медичні поради.